О, є! Дивіться, яка фібулка. Більше цього морковки. Ось такого. Ось такого. І витягую з цієї ями щось таке кругленьке. Ха-ха-ха. Ви бачите? Ха-ха-ха. Ей, довольний. Я сьогодні настроєний на золото. Що я настроєний, наголошую, що я настроєний. Але щось пішло не так у мене. Ну, зато в Андрія пішло все так. Всім привіт! Відпрацювали сьогодні поле, поле по ЧК, копали в три прибора. Я з EQUINOX дев'ятсот, Саня з EQUINOX вісімсот і Андрій з EQUINOX шістсот. Зустріли декількох камрадів. Камради показали нам свої знахідки, доволі цікаві. Я сподіваюся, що відео вам сподобається. Якщо сподобається, жміть вподобаєчку. Е, тому гарного перегляду, а ми погнали! Було в мене он недавно день народження, і дружина зробила мені такий, як сказати, підгончик. Нашивочки такі хлопцям дам. Так от, так от. Так. Так, так, все.
Дякую, копаємо.
Оце мені, оце мені. сорок дев'ять п'ятдесят. Сигнальчик. І що тут у нас? Перший. Перший сигнальчик у нас. І що він нам дасть? Так, де це мій пін? Є. В цій грудочці. Чи в цій? В цій. Ось до щось є в нас. Це. І що це таке в нас? Якась штука, можливо, щось і їхнє бути. Така то штукенція. Так, був у мене залізний сигнал, дивіться який. Мінус три, отако, мінус десять. І дивіться, що я витягую. Як думаєте, що це в нас? Пряжка чи це кресало в нас? Ну таке то. А може і не то, і не то, але щось цікаве. Підскажіть вашу думку.
Забираємо. Так, є в нас сигнал низький, я його викопав. Шукаємо разом, де він. Так, тут ось це він чи ні? Ні. І де він? А, ось, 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 ось. І це в нас язичок від пряжки. Такий то. Хороша штука. Забираємо. п'ять, шість. Так. І що тут у нас за осколочок? І де ти? Тут щось у нас. Ха-ха. Вгадайте, що це у нас? Як на мене, це шматочок динарика. Уху! Так. Хто це не видно? Ну це шматочок лімесного динарика. Хорош, хорош, берем. Дивіться, який сигнальчик. двадцять вісім, тридцять, але ще й метал кидає трохи. Тепер чітко двадцять один, дев'ятнадцять. Так, я так розумію, в цій грудочці, да? Да, щось є. І це у нас, походу, скручена фібулка. Да, це у нас скручена фібулка. Спинка фібулки. Нічого, приємно, забираємо. Хрипить, але сигнал. Ми його викопаємо.
Стабільно одинадцять. Стабільний став. Ні, це не він. Так, це мій pinpointer. Зараз піну перевіримо. Так, ось де щось кругленьке є. Пряжка чи ні? О, йолки-палки, це срібло в нас. Це, це у нас вісочне кільце чи, чи це пряжка срібна? Йолки-палки, клас, клас. Дивіться, яка штукенція. Круто, правда? Чи це сережка може? Чи пряжка? Але вона не ціла, бачите, вона роз'єднана. Можливо, сережка. А можливо, і вісочне кільце якесь таке. Пишіть вашу думку. Берем. Одинадцять. Так. Витягнув. А що тут у нас є? В цій грудочці. Так, в цій грудочці. О, кусочок срібла, да? Чи це мені так здається? Ні, срібло. Срібло. Шматочок срібла. Клас. А чого ж не золото, а? Гарний такий шматочок. Забираємо. Я півранку сьогодні ходив, казав, що я сьогодні настроєний на золото. Що я настроєний, наголошую, що я настроєний. Але щось пішло не так в мене. Ну, зато в Андрія пішло все так. Що, серйозно? Йолки-палки. Зараз я вам покажу. Капець. Капець.
Я еле знайшов. Малесенький, малесенький.
Офігеть. Офігеть. Андрій з рижиком. Я в шокі. А я хотів сьогодні знайти. Нічого, я ще сьогодні знайду. десять, дванадцять. Так. Так.
Так, ось тут щось є в нас. Ну, і це у нас... А, це, я думаю, якась гарна фібула. А, звичайний обломок від фібули. Буквально декілька метрів від того, там, де Андрій золото знайшов. Так. Так, візуально не видно. А воно тут є. В цій грудочці. А ні. Видно візуально, бачите? Опа. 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 Достаємо. Опа, опа, опа. Це в нас звичайна фібулка. Ну, хорош, беремо. Після цього золота викопуємо всі сигнали. І Андрій зацепив. Вгадайте, яку фібулку? Залізна. Залізна фібулка. Така.
Диви, яка в мене ладанка ось.
Точно ладанка. Да, ладанка.
Угу. Там ще з другої сторони щось намальовано, але нічого не видно.
Ну, ну хорош, вітаю тебе. Дивіться, який сигнальчик. тридцять сім, тридцять чотири. Так, викопав. І що ж тут у нас? Ось до щось є. Опа. І це у нас голка якась. Да, якась голочка. Така то голочка. Що за голка, не знаю. Що нею робили. Дивіться, що мені тут випало. І мені здається, вона ціленька. Голка є. Опа, опа, опа. І да. Цілесенька, зеленесенька. Патинці. Фібулка. О, клас, правда? Хорош. Забираємо. сім одинадцять. Так, витягнув, витягнув, витягнув. Це у нас... Опа. Срібло? Чи це мені здається? Срібло. Чи бронза? А, це бронза витирається, так, я думав срібло. Дивіться, яка гарненька. Правда? Клас. Фібулка. Фібулка.
Бачите, вона почала витиратися, я подумав, що срібло. Отак от. Каже, можеш підійти, каже, є що сняти. Підійдемо, подивимося, що там в нього. Але все одно таке щось. О, є. Прикольна така накладочка. Така незвичайна. Прикольно. Це якийсь на ремінь чи що. Ну, прикольна така. Був у мене сигнальчик і почав шукати його піном, і бачите, щось вискочилось до біленьке. Сподіваюсь, що це у нас шматок срібла. Шматок срібла. Так, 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 так. Це у нас шматочок срібла. Ну так от. Ну що, хорош? Так, є, каже, щось інтересне. А ну. Прикольна така. Дивіться, яка фібулка. Клас.
Так, давай ще кусок срібла.
А ну покажи, що той кусочок срібла.
Не видніше.
О, да, гарний такий кусок срібла. І фібулок у тебе вже так нормально. Ну що, копаємо далі. Іду я тут такий, тут сигнальчик. Як пригинаюсь, дивлюся, і тут опа, тако торчить, як середній палець. Ну що, скриваємо разом? А, це лише голка, я думав, ціла фібулка, ну. Ну нічого, нічого. Така то велика голка тут лежить. Забираємо. Окулюс репару. Щось не виходить. Окулюс репару. Ні, не виходить. Видно, я не Гаррі Поттер. От блін. Ну нічого. Це такі то очки випали. Штори. Дивіться, яка глибина. Більше, більше цього морковки. Настільки го. Настільки го. І витягую з цієї ями щось таке кругленьке. Я чесно не знаю, що це. Но мені здається, що це сестерцій. Я терти не буду, я потім його помию, покажу обов'язково. Ну, дивіться, яка груба монета, якщо це монета. Так, водичка. Зараз попробую його трошки сполоснути. Що воно нам покаже. Зараз подивимося. Легесенько, легесенько. Так, нічого не видно. Нічого не видно.
Ну, мені здається, якщо дивитись тако, то там профіль якийсь, силует. З цієї сторони взагалі нічого не видно. Ну така груба монетка, бачите наскільки? Якщо це монетка. Забираємо. сорок стабільненько. Десь тут. Так. Так. Я вицепив. Так, візуально я не бачу. Ха-ха-ха. Ви бачите? Ха-ха-ха. Ей, довольний. Ой, довольний. Так. Переключитись ближче. Отако. І дивимося разом, що це в нас. Я не бачу, хто це. Ну, на вигляд як срібло. І било як срібло. Так, будемо чистити, буду показувати. А мені таку вподобаєчку за таку знахідку. Є наступна знахідка у нас, і це в нас схоже на пружинку від фібули. Отак от. Забираємо. Зацепивши два кусочка срібла. Точніше, це був один кусочок, але перевіряв, чи срібло, чи не срібло, і зламав його на двоє. Але це срібло. Вже приємно берем. Коп V N U A.
А, я вчора дивився, блядь.
Да?
Да, я...
Так, тут хлопці зустрів на копі, та й хлопці дуже кажуть, з динариками можна.
Да. Ой, іди покажи.
Гарний такий. Я недавно таку саму знайшов фаусінку, тільки дивиться в другу сторону. Ця легенда.
М, Зеркально.
Да. Такий шмурдь, да?
Ну, фібули. Все, що.
А що тут цікавого?
На сонце. Молодий.
А, цей? Угу. Я не пам'ятаю, як він.
Теж не пам'ятаю. Ще нам до камрад маленький.
<laughs> Так, легенди взагалі не видно.
Ну, може потім.
Поговорив я щойно з мужиками, відійшов від них метрів, напевно, двісті-триста, перший такий толковий сигнал, і випадає ось така то штука.
Що це таке? Я не знаю. Можливо, ложка якась була. Можливо, не ложка. Матеріал щось як олово, не знаю. Ну, така штукенція. Ну що, забираємо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя. Такої шмурді повно з металопластики. Кресало залізне. Така, коротше, шмурдь. Срібло. Так, а що самого цікавого, це в нас е, сестерцій. Потім динарик. Динарик, походу, якась женщина. Я не, я не бачу, хто це, потім почищу, подивлюсь. І срібна, срібне кільце. Не знаю, чи вісочне, чи накосічник, чи що це таке, не знаю. Так, отак, такий то результат то мій. Так, далі хабарничка Сані. Що в нього цікаво? Металопластика, срібла трошки теж є. Така штука цікава. Ми не знаємо, що це таке. Якщо хтось знає, впізнає, підскажіть. Така то штукенція. Що це таке, не знаю. Срібло. Так, так, так. І що в нього самого цікавого? А що в те самого цікавого? А, фібула десь. Ось це в нього цього фібулка така незвичайна. Ось така то фібулка. Хорошенька. Так. Дальше, дальше, дальше хабарничка Андрієва. Що в нього цікавого? Декілька фібулок, шматок срібла, декілька монет. А із самого цікавого, вот, така, така накладочка, шматок срібла, гудзик черняхівський, ладанка царська, боратос, частина динарика і самий жир. Це ось такий то шматочок золота. Так, от так от. Такий то у нас був результат сьогоднішнього виходу.